Нерідко стикаємося з ситуаціями, коли ущільнювач на пластикових вікнах або дверях дуже важко поміняти. Він впаяний, але ну, іноді буває так, що ти його не досить там важко витягнути за допомогою викрутки або плоскогубців. Але бувають такі профілі, як тут, що це ну майже нереально. Тоді що робити і як це робиться, дивіться, покажу зараз. Цей ущільнювач дуже важко демонтується, його неможливо витягнути, просто його потрібно зрізати ось так. Тобто ось так ми зрізаємо під раму так. А після того, як зрізали, робимо ще раз ось так. І обережно, щоб паз не пошкодити, вирізаємо отак ущільнювач. Після того, як повирізав ущільнювач, так все виглядає. Ну і тут далі вже робота для того, щоб фрезерувати цей паз, щоб видалити залишки ущільнювача. Після цього беремо сверло на три з половиною міліметри, це важливо, не чотири, не три, три з половиною. І робимо фрезерування пазу. Трохи є такі тут залишки, ми їх прибираємо. Ось так. Далі беремо звичайний ніж. Так очищаємо паз. Також фрезеруємо кути, але тут же використовуємо на чотири міліметри сверло. І по всіх інших кутах. Обов'язково прибираємо за собою. Ущільнювач краще в паз заходив, я зазвичай його змащую силіконом. Створці ми фрезеруємо, зрізаємо і фрезеруємо паз, щоб вставити ущільнювач. На рамі такого не потрібно робити, він тут плюс-мінус витягається. Тобто правильно взялися, потягнули, потім на кутах зрізаємо і просто куточки фрезеруємо, щоб контур ущільнювача зверху починаючи, через куточки, щоб він був безперервним. Ущільнювач на створці, на стулки, до речі, легше витягається. Маленьке уточнення, дивіться, саме в цьому відео я показую, що ущільнювач потрібно зрізати, але це дуже-дуже рідко буває такий ущільнювач. В багатьох випадках, навіть коли ущільнювач впаяний в П В Х раму, він витягається за допомогою викрутки або плоскогубців. Це не так легко, але набагато легше, ніж зрізати, фрезерувати і все таке. На створці паз виглядає ось так, і кут, який ми зафрезерували тільки що. Монтаж нового ущільнювача безпосередньо починаємо зверху, завжди, посередині приблизно, і потім за допомогою ролика його вкатуємо в паз. Можна побачити, що ущільнювач дуже плотно сидить в пазу, тобто немає ніяких шпар тут, ну, щось такого. Дуже плотно зайшов повністю.
Коли вкатуємо ущільнювач, наша мета не розтягувати його. Ми його можемо після того трошечки назад повертати. Товщина ущільнювача не зменшувалася. Це дуже важливо. Десь десять сантиметрів закатали, п'ятнадцять-двадцять, і підтягуємо трохи назад ущільнювач. Після того, як я поміняв ущільнювач, відразу виконуємо роботи по регулюванню за допомогою олівця. Це наш перший інструмент. Ми не починаємо регулювання з ключика. В чому мета? Нам потрібно зробити ось так, ось так, ось так, ось так. І потім, коли ми відкриваємо стулку, ми дивимося, чи перекриває вона рівномірно з кожної сторони на вісім міліметрів. Ось тут, ось тут. Чи не перекошена вона. І вже після цього ми робимо висновки, що, куди рухати стулку, регулювати. А вже після цього ми налаштовуємо оптимальний притиск. Так, закінчили роботу по заміні ущільнювача. В нас по петльовій стороні дуже дуло. Зараз через один контур ущільнювача ми дали аркуш паперу А чотири. І в нас тримає, ну я його зараз відірву. Реально дуже класно. Все відкривається віконце в нас все як має бути. І тому проблема вирішена. І дивіться, як виглядає вже новий ущільнювач. Ось так. Рівномірно. Ну і на стулці так само. Ось ми його поміняли.